Буревій над містом стався напередодні близько дванадцятої двадцять і тривав не більше трьох хвилин. Через негоду частково знесло шифер на даху будинку номер чотирнадцять, що на кварталі Мирному. Жителі вирішили відновити покрівлю самотужки.
Налетіла буря, зашуміла, сорвала балкон, сорвала шифер. В гараже два ряда э, шифера сняло, полный гараж воды, в погребе вода. Мы в отчаянии, не знаємо, що робити. За що хвататися? Ось вся в глині, глина падає з потолків, а ніч, а день на завтра прогнозують дощ.
Частково без покрівлі залишилась і багатопрофільна лікарня. Зранку комунальники розпочали роботи з відновлення даху. Поруч із медзакладом впала водонапірна вежа. Як це було, чула продавчиня Неля Наугольна, яка сховалась у магазині по сусідству.
Башню я вже не бачила, бо ми тут закрилися. Ну, був звук такий сильний. І страшно було очень.
Через пориви мереж протягом десяти годин без електрики перебувало більше шести тисяч містян. Крім цього, вітром було пошкоджено трансформаторні підстанції.
Нанесен большой материальный ущерб предприятию в части повреждения зданий и сооружений. Крыши шиферные поздувало у нас. Сейчас владею ситуацией, это пять крыш полностью, здание Б К РЭС раскрыто.
А ось жителька будинку номер чотирнадцять Тетяна Бабенко хвилюється, щоб уламки покрівлі не потрапили їй у вікно.
Кришу сняло. І я переживаю зараз за свою е, квартиру, бо якраз застряли між витяжками у мене кусочок з криші. І я тепер переживаю, щоб вікно не розбило мені. У десять часов сьогодні приїхала бригада і сказали, що будуть устраняти неполадки наші.
Дуже сильно пошкодилися три житлових будинка. Це два з них бивші гуртожитки. Десь в розмірі трьохсот шиферних листів туди потрібно для ліквідації. Ще пошкоджився багатоквартирний будинок, але е, мешканці самотужки вчора його ліквідували. Ми допомагали як міська рада з підйомником.
Також, за даними Віти Сліпець, від негоди постраждали приміщення трьох агровиробників у Сватовому, Міловаці та Гончарівці. Наразі місцева влада підраховує збитки від негоди та продовжує збирати інформацію про пошкодження. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.